Доброго всім раночку. Готую сніданок, щойно прийшли з прогулянки. Намокла, промокла вся наскрізь, ноги мокрі, дощ, пішов дощ, і ми на березі. Ну, коротше, не пішла я до мами, зазвичай ж після прогулянки йду до мами. І ми там снідаємо. А то я йду, кажу, все, у мене все мокре, штани мокрі, наскрізь, кросівки мокрі. Як я кажу зараз, ні, я додому. Традиційно 3 яйця. І тут от зелень, рідиска, сирочок, бринза, дуже смачна, авокадо, олійка чорного кмину. Такий у мене сніданок. А я сьогодні їду узгоджувати план меблевий на балкон і в коридор. Я трошки там дещо передумала по кольорам. Я вирішила зробити стінку, яка навпроти вікна на балконі, з того ж дерева, з якого у мене стіл і ізголів'я в кімнаті, в спальні. Мені воно так дуже подобається, що я вирішила, що на балконі теж можна робити оцю стіну на балконі, ну, в тій моїй квартирі, робити не однотонною, от як тут, а саме з дерева. От там було питання у стільниці, тому що стільниця у мене теж там дерево, але інше, ну, тому що стільниця це інший тип покриття, скажімо так. І підлога у мене з дерева. І Вероніка каже, тут дерево одне, підлога дерева інше, і стільниця ще інше. Буде 3 дерева, це ну, не ок, 2 може бути максимум, якщо дерево на підлозі і тут якесь, і плюс стільниця така. Але такої ж стільниці немає. От, тому я сьогодні буду говорити з майстром, чи можна стільницю зробити не з матеріалу, який розрахований саме для стільниці. В чому різниця? На кухні там є вода, але на балконі у мене хоч і начебто продовження нижньої бази кухні, але я ж там не буду готувати. Там буде в мене щось стояти, ну, як на тумбочці. Тобто мені не обов'язково туди стандартну стільницю брати. Я така: Вероніка, алло, говорю, а якщо ми туди постілимо оце, те саме, що і на столі, як буде, як стіл там, просто у формі тумбочок нижніх баз вона. Ну, в принципі, якщо ти там не будеш з водою нічого робити, я кажу, ну ні, щоб я там щось робила з водою, там же немає. Ну, коротше, я там не збираюсь готувати. От, тому отак от трошечки переграється. Сьогодні я з ним буду... Так, а чого я тут стою?
Сьогодні я буду з ним це обговорювати. Вже він мені намалював проект по балкону і по коридору, шафи в коридор, прихожа, оце все. Ну і потім ми ще й на концерт <laughs> з мамою знову. Плавно переходимо до обіду. <laughs> Я монтувала відео, займалася своїми такими справами важливими дуже, досліджувала знов-таки пропаганду російську, я не можу зупинитися, і в мене дуже пітливий ум, я вже зрозуміла. Обід тут багатенько, тут сир кисломолочний, два перепелиних яйця додаю, щоб така була структура, трошки сметани, зверху йогурт, какао, ложка меду чайна, горішки. Класно. І вже буду їхати на зустріч. Вероніка теж приїде. Я дуже рада. У нас творчий процес.
Я думаю, що так краще. А ви що скажете?
Перед цим більш подобалося.
Цільне?
Угу.
Ну, якби вони хоча б були по 550, може. А на три цільних не можна поділити?
Це мій балкончик обсуждають.
Чого доступ?
Короче говоря, на три дверки там воно погано ділиться дуже.
Не, угу.
Ну, тобто двері не однакові двері будуть.
Не пропорційно, не поняла. Угу.
І так однакові.
Так, а як тобі подобається, Віка, цільними?
Шахматки мені подобалось більше, але тут не видно малюнка отого круглого зрізу.
Да.
Тому, можливо, коли буде круглий зріз, воно буде краще в такому вигляді.
А ні, ми говоримо про те, що тобі подобаються ці горизонталі, чи подобається, якщо вони будуть цільні?
Чи просто прибрати, да, як ти сам. Ми вже в філармонії.
А ми вже шляхи ці давно пройшли.
Мама з татком
Не вибивайся з колії, думай, що скажуть люди.
умовляють заміж іти, а вона не хоче.
Будь покірною, так жити легше.
Будь розумною, не дозволяй серцю все вирішувати.
Нема дурних. Ми таки потрапили сьогодні на шоу, да? І от мама в новому наряді, а я майже в тому, я не заморачувалась. Дуже сподобалось, до речі. Так, мама на своїй, давай. Я на своїй, їдемо на вечерю до мами. Зараз обсудимо, як нам цей концерт, шоу, не знаю, грішна.
Дощ цілий день сьогодні. Уч! Ух! Залізла. Ох, ох, і ж незручно. В пальто. Ми сьогодні купили квитки на літак. Ми ще не обговорили, чи ми оголошуємо куди, і коли, і з ким. Але так, удочку вже закидаю, коротше. Скоро. Скоро, почти скоро. Буде мандрівочка.
Все, ми дома, да. Ми вже прийшли додому, де собака чекала.
Я вже вдома поснідала, повечеряла у мами. Як класно, що є мама. Зараз будемо з вами перевіряти лайфхак. Значить, я випрала кросівки. Вони тут трошки у мене відліпилися подошва, але вони ще й сіли на один розмір. І я це як помітила, я хотіла їх відвести в ремонт, щоб оце приклеїти. От. І коли вставляла стільки, які були окремо, стиралась окремо. В общем, кросівки сіли. Я тепер їх взуваю, і мені вони тісні. І я бачила лайфхак, і зараз хочу його перевірити. Як розтягнути взуття на пів розміру, на розмір. Перевіримо зараз. Для цього потрібно взяти пакетики, два штучки. Точно які цілі. Засунути от сюди кросівок, не порвавши при цьому. Так, хорошо засунути. Один. Цікаво, хтось пробував такий лайфхак? Я спробую на одному, щоб потім порівняти, чи дійсно він стане більше. Я втрачу, звісно, час, тому що, да, тугі. Вони були такі свободні на мене. Тепер стали тугі. Так, що ми робимо далі? Дивіться. Ход конем.
Далі ми беремо отак от, хорошо засовуємо туди пакетик і наливаємо холодну воду. І сподіваємось, що пакетик не протікає. Так, ось так налили. Далі зав'язуємо цей пакетик хорошенько. Отак от. І обережно отак от ставимо в морозильну камеру. Оп. Ну, я сподіваюсь, далі пояснювати не треба. <laughs> Чи пояснити? Вода замерзне у формі ноги, розшириться, бо коли вода замерзає, вона розширюється і розтягне кросівок на пів сантиметра, може на сантиметр. І потім треба буде почекати, поки воно розмерзнеться, достати і поміряти. І порівняти з оцим кросівком, який не пішов в холодильник. Доброго ранку всім, гляньте, як красиво. Видно, як течія йде в один бік і в інший бік. І так класно там вода зараз рухається незвично. А я помила волосся, сохну. Зараз будемо з вами кросівок доставати і перевіряти лайфхак з тіктоку. Такс. Ну, взагалі, краще, звісно, це ввечері зробити, тому що, ні, да, добу має простояти, а я ввечері його туди засунула. Пізніше. Я не можу, я маю з вами цим поділитися. Кидають мені відео знайомі люди, які зараз за кордоном, кидають мені відео і кажуть: Віка, подивись, що ваша пропаганда, от ви можете там вже нарешті кастрюлі з голови зняти. Подивись, що робиться на вашому марафоні. Кидається мені відос. Я ж, естественно, дивлюсь, я ж не лохушка яка, щоб вестись на пропаганду. Я не люблю пропаганду, ні з якої сторони. Тому, ну, треба подивитися, що ж там таке, що там таке нам нав'язують, і ми не бачимо, ми, типу, зашорені вже.
Привет. Вы думали, на Украине все уже дно? Нет. Я сейчас дальше вставлю вам мультик. Для детей. Он там длится что-то около 40 секунд. Просто посмотрите его. Он на украинском языке. Но после мультика я вам переведу, что там сказано так в двух словах.
Це українець.
Но я думаю, что и так догадаетесь, так поймете.
Бивший.
Смотрим.
Дусь, чому бабуся каже, що нашу країну продали Америці і тепер ми раби?
Не вір їй, Тараска. Україна дуже багата країна. У нас є багато корисних копалин, є заводи, родюча земля, атомні електростанції, труба, по якій газ проходить через всю нашу країну зі сходу на захід і приносить нам великі гроші. Ми дуже багаті, а вони ні. Тому ми хочемо з ними поділитися. Нехай вони користуються нашими багатствами. А бабусі скажи, щоб вона не слухала москалів, які хочуть у нас все відняти. А якщо вона ще раз так скаже,
А якщо вона ще раз так скаже, треба повідомити в СБУ.
треба повідомити в СБУ.
И вот это показывают для маленьких детей. А говорится там следующее. Нас не продали. Бабушка говорит, что нас продали. Мы теперь
Коротше, він пояснює росіянам, про що ж той мультик показують нашим дітям по телебаченню. Ну, знаєте, до останньої фрази у мене ще були сумніви, що ну, можливо, не знаю. Ну, коли в кінці вони сказали, а якщо бабуся продовжить, то треба що зробити? Повідомити в СБУ. Я така заходжу в коментарі. Ну, ви ж розумієте, да, що це не українці робили цей мультик, це росіяни зробили цей мультик. І під видом, що типу у нас це показують, розказують це своїм же ж росіянам. Заходжу я в коментарі. Пишуть: понятно, что сняли мультик на России. Если сняли на России, то почему его показывают на Украине по ТВ? По 1+1? Они сами все показывают, а когда над ними смеются или пальцем тыкают, это не мы. Ну, типу хтось там піддакує. Українці всі пишуть, що, блін, та це ваше зробили, ну що ви це саме тут нам розказуєте, у нас такого по телеку не показують. Хто-то ні, показують українську, там пишуть, це по 1+1 показують. Ну що, ну блін, 20 секунд перепровірити інформацію. Заходжу я в GPT-чат, питаю у нього, цитую весь просто слово в слово, цитую цей мультик. І пишу йому, хто створив цей мультик і де його можна подивитись. На жаль, мені не вдалося знайти точну інформацію про мультик, який ви описали, включаючи його назву, творців або офіційні джерела для перегляду. Це може свідчити про те, що мультфільм є маловідомим або не має широкого розповсюдження. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про цей мультфільм, рекомендую звернутися до місцевих телерадара. Я далі пишу.
А кажуть, що його показували на каналі 1+1. Пошук в інтернеті, він там думає, шукає. На жаль, мені не вдалося знайти достовірну інформацію про мультфільм, який ви описали, включаючи його назву творців або офіційні джерела для перегляду. Також немає підтвердження, що такий мультфільм транслювали на телеканалі 1+1. Кидаю йому посилання на цей TikTok і пишу: ось це відео, де обурений блогер розповідає про цей факт і показує сам мультик. Після перегляду відео, яке ви надали, можна зробити висновок, що цей мультик – це неофіційний продукт, ймовірно створений незалежними авторами або блогерами. На даний момент немає підтвердження, що цей мультик транслювався на каналі 1+1 або іншому офіціальному українському телеканалі. Такі відео часто поширюються через соцмережі, ля-ля-ля. Я запитую, як ти думаєш, хто створив цей мультик, росіяни чи українці? Дуже важливе і слушне запитання, Вікторія. Щоб відповісти, проаналізуємо зміст, інтонаційний контекст мультика. Мультфільм містить згадку про рабство перед Америкою, типовий проросійський наратив. Заклик донести на бабусю в СБУ звучить як гіперболізована сатира або гротекст. Вообще, блін, це у росіян прийнято доносити один на одного. У нас такого немає в культурі, в поведінці. Ну, немає серед українців оці доноси. А у них якраз є. І вони ж думають, що у всіх є. Тут вони лаханулись, тому що це реально паліво було. Ця фраза остання – це таке паліво. Згадку про москалів, що виключає пряме проросійське походження, росіяни ніколи б не використали це слово про себе в серйозному контенті. Тут, типу, він, ну це ж все ж таки штучний інтелект, але ж ми та з вами розуміємо, що росіяни використали це слово саме, щоб підкреслити, що це українці створили цей мультик, бо ми ж їх москалями називаємо, да? Сіла батарейка. В общем, якщо б наші створювали мультик для дітей, вони б там не називали основного героя Тарасиком, тому що, ну, це дуже банально, це, ну, таке ім'я з старих якихось мультиків. Ну, зараз було б дуже якесь інше, більш сучасне ім'я, правильно? А вони тут теж, в общем, на скору руку робили. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Це дуже легко перевіряється з першого його повідомлення. Просто було зрозуміло, що, ну, такого мультика у нас на телебаченні немає. А також, до речі, я бачу іноді відео, українські військові знімають відео типу, ну що, це, мабуть, моє останнє відео, я в оточенні на Курській області, зараз тут нас, в общем, вже уб'ють всіх, а Зеленський казав, що ми виграємо, що ми молодці, що у нас тут армія. Ну, Типу, ну так банально, і люди там пишуть коментарі, типу, да, зрада, Зеленський, ля-ля, не знаю, може то боти, але мені здається, що ні. От, і прямо один в один, друге відео, там, другий військовий теж йде, такий, це моє останнє відео, зараз нас вже повбивають, а от наша влада обіцяла, ну тут от просто прям один той самий текст, трішки різними словами, от сенс один той самий. І ну, там хтось писав, що, блін, ви ж подивіться, тут навіть це не справжня людина, це штучним інтелектом створене відео, воно навіть видно, там, якщо придивитися. Ну, хоча я спочатку не звернула увагу, а потім, коли передивилася, вже ну, теж побачила, що да, це не справжнє відео. Але вони виглядають досить справжніми, всі вони дуже короткі. Дивіться, коли штучний інтелект, він не може робити довгі відео, там по 5 секунд ці відео, 5-6, по-моєму, секунд. Таке більше, типу, може врухати. І потім зміна обов'язкова кадра. Зміна кадра не буде довше, ніж 5 секунд. А коли людина, от військовий, щось розказує, він не буде ракурси міняти кожні 5 секунд для того, щоб зробити вам контент цікавішим, да, щоб там зміна кадра була. Тобто людина буде розказувати там свої емоції. А тут чисто 5 секунд чи 6 там іде щось, каже, таке ж відео від іншої людини однаково. Зараз дуже багато всього цього в інтернеті. Будьте, будь ласка, пильні, уважні, не ведіться, включайте критичне мислення, все ставте під сумнів. Тобто не треба вірити мені, не треба вірити будь-кому, перевіряйте. От якщо ви щось чуєте і вас це чіпляє, перед тим, як зробити висновок, подумайте, а раптом це неправда. Як я можу це перевірити? А це зараз перевірити дуже просто. GPT-чат з моїм промптом, який я знову залишу такий в описі під відео. Забирайте, вставляйте, щоб він у вас не був таким, як підлабузником, не піддакував вам, не намагався підлаштуватися під те, що ви хочете почути, а реально вам допомагав, був справжнім співрозмовником. Якщо ви десь помиляєтесь, він вас буде виправляти, казати «ні, ти не в той бік кудись ідеш. От давай я тобі допоможу і поясню». От. Так, ну а тим часом трошки тут уже моя стопа льодяна. А, блін, вони ще без цього, без шнурків. Ну, давай. Ложечку надо. Я просто думаю, що якщо ще його тримати, то вони почнуть мокнути. Конденсат. Блін.
Зараз спробуємо. Так, давай. Упс. От бляха. Проблемка, хоч в мікроволновку став. О! Пішло. Фух. Лівий розтягнутий, правий ні. Міряю. Да, розтягнувся. Не на розмір, на пів розміра. Все одно, мені здається, що мені б хотілося, щоб вони були трошки свободніші. Але однозначно <laughs> цей більше, ніж цей. Однозначно. Отут туго, а тут норм. Так що, в принципі, лайфхак працює. Дивлячись на скільки вам треба його розтягнути. Ну, я думаю, що я буду ходити, вони все одно розтягнуться. Мене влаштовує. Але тепер треба цей теж засунути в холодильник.
Так, оцей більший розтягнувся, але не на один розмір, а десь на пів розміру. Мені треба було, щоб на розмір не настільки він розтягнувся, якби мене прям влаштувало. Але однозначно <laughs> цей більший став, чим цей. От. Буду носити, вони розтягнуться далі, я впевнена. Але лайфхак працює. Кому потрібно, користуйтесь.